Всіх вітаю, шановні друзі, шановні глядачі. Сьогодні будемо казати про мінімальні заробітні плати і порівняємо, яка ж вона є у Польщі, а яка вона є в Україні. Яка між ними різниця. З 1 січня 2025 року мінімальна заробітна плата у Польщі зросла на 366 злотих до 4666 злотих, або це 1132 долара до вирахування податків. Також зросла мінімальна погодинна ставка оплати праці із 28 злотих і 10 грошей до 30 злотих і 50 грошей за годину. І про це повідомляє Польське радіо. Для порівняння, мінімальна зарплата в Україні становить 8 тисяч гривень на місяць, або це 190 доларів за поточним курсом Національного банку України. Після сплати, а це 18% ПДФО та 5% військового збору. І працівник вже на руки отримує 6160 гривень. За останні 2 роки мінімальна заробітна плата у Польщі зростала двічі. З 1 січня 2024 року вона становила 4242 злотих, а з 1 липня було вже 4300 злотих. У 2023 році, відповідно, 3490 злотих з 1 січня та 3600 злотих з 1 липня. Якщо перерахувати за поточним рахунком, за поточним курсом у гривні, то польський пенсіонер отримуватиме мінімальну пенсію, а це 17 551 гривня. В Україні розмір мінімальної пенсії становить 3370 гривень на місяць. І це для людей з достатньою кількістю років стажу. Та 2725 гривень з недостатнім стажем. І ми про це, до речі, нещодавно робили відео. От про ці розміри пенсії. І, відповідно, про стаж. Так ось, які ж соціальні стандарти існують в Україні? Мінімальна заробітна плата 8 тисяч гривень. Або це 48 гривень у погодинному вимірі. Прожитковий мінімум, загальний показник 2920 гривень.
Прожитковий мінімум для працездатних осіб 3028 гривень. Прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, 2361 гривня, або це мінімальна пенсія в Україні. І ось, якщо казати про зарплати вчителів, вони також залишаються на рівні 2024 року, незважаючи на скорочення чисельності учнів. Ми з вами робили відео, які ж зміни будуть з 1 січня 2025 року, з 1 січня 2026 року, але при цьому зарплата вчителів не змінюється. Але натомість кількість учнів має бути скорочена. І водночас середня заробітна плата в 2025 році в Україні має зрости з 20 581 гривні до 24 389 гривень на місяць. І відповідна інфляція при цьому її майже всю з'їсть. А інфляція прогнозується на рівні 9,5%. Ми до нового року робили відео під назвою «Що очікувати у 2025 році доходи українців?» І там розповідаємо про оці доходи, про очікування, які будуть зарплати, яка буде інфляція і що при цьому буде отримувати сам працівник. Ось, шановні глядачі, ось такий результат. Якщо подитожити це все, то мінімальна зарплата у Польщі з усього цього сказаного перевищила українську зарплату мінімальну у 6 разів. А чому так сталося? А тому що за весь період незалежності України держава на чолі президентів, голів уряду, депутатів, а також і місцевих представників, всіх їх разом, вони не займалися питаннями економічного розвитку. Вони тільки розповідали про економічний розвиток, про інші поняття, які пов'язані з розумінням економіки. І в результаті ось той результат, що в Україні взагалі мінімальні заробітні плати, на які не можна прожити, на які не можна існувати. Бо в їхньому розумінні економічний розвиток – це щось купити, це щось придбати за бюджетні кошти. І потім розповідати по всій Україні, що вони зробили таке велике діло і так підняли економіку, що мають всі їм дякувати за те, що придбали якісь обладнання, щось купили, якесь майно для громади придбали і при цьому публічно це висвітлили з відповідними дописами в соціальних мережах, з відповідним інтерв'ю.
Ні, це не економічний розвиток. Економічний розвиток – це зовсім інше. Економічний розвиток, якщо дуже стисло, це виробництво товарів та послуг. Де це виробництво? Хто виробляє? Який інвестор вже в Україні був? І який результат був від цього? І що пропонується інвестору з боку держави, з боку місцевої влади? Які умови для нього створені? Чи інвестор має сам все робити? А ми будемо тільки розповідати про економічний розвиток. Ось в чому велика помилка в Україні. І ось оцей результат, що Польща має в 6 разів більше мінімальну заробітну плату по відношенню до України. Ми окремо на нашому каналі зробили плейліст «Економічний розвиток». І будемо надалі наповнювати його відео і розкривати цю тему. Бо сама сутність економічного розвитку в Україні неправильна. І неправильні взаємовідносини взагалі. Ось чому ось такі результати. І ці результати, на жаль, не на користь України. І ось чому ось такі показники. Бо немає цього розуміння економічного розвитку. Якщо немає розуміння на державному рівні, то на місцевому рівні тим паче. А якщо цього немає, то не буде економічного розвитку. Буде ось такий рівень мінімальних заробітних плат, прожиткових мінімумів і рівень життя відповідно населення. Ось тому, шановні глядачі, ми з вами це питання розглянули. В подальшому будемо казати вже більше конкретно про економічний розвиток. Тому слідкуйте за нашим відео, бо економічний розвиток – це той момент, який може змінити все в Україні. Але треба його розуміти, а не кричати про те, що з бюджету ми купуємо і, відповідно, робимо все для того, щоб показати, що в Україні дійсно, в лапках, існує економічний розвиток. Всім дякую, шановні глядачі, за перегляд цього відео. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, ставайте підписниками. Надалі ми вже будемо казати про економічний розвиток в Україні. Всім дякую і до нових зустрічей.